Всіх вітаю на моєму каналі. Приготуємо салат, головний інгредієнт якого цибуля. Її повинно бути більше, ніж інших продуктів. Цибулю нарізаю тоненькими півкільцями, моркву натираю, огірок нарізаю смужками. Філе нарізаю або можна подрібнити руками. На пательню наливаю олію та пасирую цибулю. Вона не повинна бути як на зажарку, проте лишатись хрумкою та без гіркоти. Прикладаю в салатницю, пасирую моркву та додаю до цибулі разом з іншими інгредієнтами. Заправляю салат майонезом і все ретельно перемішую. Цей салат можна куштувати одразу або дати охолонути. Він приваблює своєю простотою та смаком і готується дуже швидко. Всім смачного!